Або ні, тут.
Як ми тут вітали?
Отут. Ти де? Yes.
Hello, everybody. I'm Peter from Minnesota. I have good news for you right from the Biblia. The Biblia is God's Word. God says in His Word, Jesus said, "For God so loved the world." Ioan 3:16.
Дорогі люди, слава Ісусу Христу! Цей чоловік приїхав з Америки, його звати Пітер. В такий нелегкий, нелегкий час для України він приїхав сюди, щоб сказати вам добру звістку. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Божий Син Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб спасти людей від пекла, тому що ми є грішні і по Божій справедливості заслуговуємо на покарання. Проблема в тому, що люди не можуть себе спасти жодними добрими справами чи грошима перед Богом ніхто не оправдається. Бог хабарів не бере. Прийде той час одного дня, коли Бог буде судити людей по правді, весь світ, через мужа, що його наперед він поставив і подав доказа всім нам, із мертвих його воскресивши. Ісус Христос, Він приходив на цю землю не судити людей, а спасати. Він помер на хресті за наші гріхи, дорогі люди. Всю вину нашу Ісус Христос взяв на себе і пролив святу невинну кров, і помер. Ну Він не тільки помер, Він воскрес третій день по Писанню ради нашого оправдання. Дорогі люди, Ісус Христос єдиний шлях на небо. Но коли вдруге Ісус прийде на цю землю, Він прийде не спасати людей, а судити. Дорогі люди, поки наші серця б'ються, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов в свої серця, відкрийте свої серця Ісусу Христу, і Він наповнить своєю любов'ю. Бог є любов, Бог любить людей.
Прийміть Його, прийміть дар життя вічного і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Ми також закликаємо всіх тих, хто вірить в Бога, моліться за народ України, моліться за Україну і за нашу владу. Просіть милості в Бога, щоб Бог зупинив це кровопролиття, щоб Бог дав мудрості нашій владі, як правильно керувати нею і приймати закони, які угодні Богу, які відповідають Біблії. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені. Юрій.
Ти де? Тут?
Давайте.